Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео, яке називається "Хто скільки наб'є одною рукою". Скільки разів одною і скільки разів другою. Хто перший?
Давай ти.
Давайте я. Аліна Юрівна рахує.
Я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять три. Але чекай, але ти двома руками, ти то лівою, то правою.
тридцять три. Можна так.
А, просто двома руками, чи можна більше. Ти набила тридцять три.
тридцять три.
Тепер я. Так, я встаю перед камерою.
Три раунди.
Три раунди. Один, два, три, чотири. Ой, чотири рази.
Чотири рази.
Ха-ха, я програла.
Один раз, один ноль.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім.
Сім.
Тепер я. Так. Тепер я. А мені здається, що тут нерівна плитка, тому в мене не вийшло.
Нормально.
<laughs> Давай. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Вибачте за сторонні звуки.
Ой, двадцять п'ять. Другий раз я виграла другий раунд.
Двадцять п'ять. Один, один.
Один, один. Третій раунд. Рішальний. Два. А!
Два.
Я думаю, що треба переграти цей раунд. Ти, видно, не зосередилася.
Так, давайте переграємо.
Давай ще раз. Так, переграємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Молодець!
Шістнадцять.
Тепер я. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ай! <laughs> дванадцять. Я програла.
Два, один. Друзі, граємо ще два раунди.
То забагато.
Чи ще один? Давайте ще два.
Давайте. Ну, добре. Давай, граємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Тепер я. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, я тільки шість.
Шість.
Е, третій раунд, четвертий раунд виграла ти. Значить, буде вже е, зараз два-два.
Два, два.
Два-два.
Поїхали.
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять.
П'ять. Перший раз в мене було більше.
Тепер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ой, дванадцять.
Останній раз, щоб всі могли подивитись.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять
Друзі, кому подобається, став лайк і підпишись. Хто не підпишеться, той не попаде на конкурс. Конкурс є на каналі під одним з відео. Є прості кроки, що потрібно зробити. Дивіться відео. Я закріплю зверху під відео. Дивіться і вигравайте. Лайк.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Тепер я. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, дев'ять, п'ятдесят.
тридцять, один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок, один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сорок дев'ять, п'ятдесят.
Все, вискочив м'ячик.
Друзі, кому сподобалось відео, став лайк. Це був заключ... Це був кінцевий раунд. Кстати, ззаді нас цифра показалося на камеру. Друзі, став лайк і підпишіться на наш канал. Ми будемо раді. Конкурс буде закріплений під відео. Приймайте участь, виігруйте. А приз – картина, яку я зробила своїми руками. Ссылка в описі буде. І також є ссылка е, в шапці профілю каналу. Заходьте, приймайте участь і вигравайте. Став лайк і підпишись на наш канал. І всім гарного дня! Всім па-па! Любимо вас!
Все, чудово. Зняли. Так, добре, молодець, ти гарно працювала. М'ячик тут лишаю.